Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу приготувати маринований оселедець із мандарином. Для нашого рецепту потрібно морожений оселедець, 80 мл кип'яченої охолодженої води, пів чайної ложки цукру, 3 столові ложки олії, столова ложка оцету, 1 мандарин, 1 цибулина і різні спеції, які у вас є. У мене це 3 листочка лаврових, перець горошком, червоний перець гострий, лимонний перець і червона паприка копчена. Саме перше, що нам потрібно зробити, це помити гарненько і розморозити наш оселедець. Наступне нам потрібно його почистити, це я вже зробила, відділити хвостик і головку, відрізати. Тепер нам потрібно вийняти серединку. Молочко я також буду маринувати. Гарненько все вичищаємо від плівочок, від усього. І тепер треба гарненько все помити. От у нас оселедець чистенький, гарненький, я все помила. Тепер нарізаємо його гострим ножем на порціонні шматочки. Приблизно 2 см. Перекидаємо наш оселедець у миску, в якій ми будемо маринувати наш оселедець. Також сюди додаю молочко. Наступне нарізаю цибулинку кільцями і додаю до оселедця. Наступне відчищаю від шкірки мандаринку і кожні половинки мандаринок розділяю і додаю до оселедця. Тепер додаю наші спеції, які є у нас. Звичайні спеції, цукор, олію, оцет і вливаю воду. Все гарненько перемішуємо, щоб всі спеції, все повністю з'єдналось.
Тепер ставимо наш оселедець в холодильник приблизно на 6 годин, щоб він нам гарненько добре промаринувався. Ось минуло в мене 6 годин, і тепер можна смакувати наш оселедець. Повірте, це дуже смачно. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!